Знаєте, як бізнес може в один момент втратити десятки, сотні, а то й мільйони гривень? Дуже просто, підписавши договір з недоброчесним контрагентом. Проте я маю для вас гарну новину. В цьому відео я розповім, як е, можна легко, швидко перевірити вашого контрагента та впевнити, що ви можете укласти з ним надійну угоду та мати надійне партнерство. Дивіться це відео до кінця, бо в кінці будуть найважливіші інструменти, якими точно варто скористатись. Крок перший, і він самий простий, це перевірити, чи взагалі у вашого контрагента зареєстрований бізнес. Тобто, якщо він вам пропонує послуги або продати товари, перевірити, чи е, ця особа, наприклад, зареєстрована як фізична особа-підприємець, або чи це є зареєстрована юридична особа. Можна це зробити за допомогою єдиного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, просто внести туди дані прізвище, ім'я по батькові фізичної особи або назву юридичної особи. Там ви зможете побачити види діяльності компанії, тобто чим вона займається, коли вона була зареєстрована, хто є її засновником, директором і так далі. Тобто це допоможе вам впевнити, що цей бізнес взагалі діє офіційно. Привіт, мене звати Ігор, я юрист та засновник юридичного офісу Ігоря Бондаренко. Ми з моєю командою надаємо юридичний супровід бізнесу від стартапу до його масштабування, що включає юридичні консультації, аналіз та складання договорів, претензійні питання, податкові спори і так далі. Всі послуги, які можуть бути корисні для бізнесу. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати, як захистити свою справу. Другий крок більш цікавіший та приносить більше результату. Це перевірити е, податкові дані вашого контрагента, тобто ту систему оподаткування, на якій він перебуває, та чи є він платником П Д В, якщо є для вас це необхідним. Тобто тут ви можете перевірити, чи е, ваш контрагент перебуває на спрощеній системі оподаткування, чи на загальній, на якій групі спрощеної системи оподаткування він перебуває. Бо іноді контрагент або його представник, наприклад, менеджер з продажів, може сказати одну інформацію, а фактично підприємство перебуває на іншій групі оподаткування, і це може викликати подальші проблеми з укладенням договорів, тому це краще перевірити одразу. Але з податками далі буде ще цікавіше. Наступний крок – перевірити єдиний державний реєстр судових рішень та портал «Судова влада» на предмет того, наскільки часто та чи взагалі судиться ваш контрагент. І тут показник дуже простий. Якщо е, інші бізнеси або люди звертаються до вашого контрагента з судовими позовами та намагаються стягнути з них, з нього кошти, які він їм не доплатив, або е, стягнути кошти за роботи, які він не виконав, товар, який він не поставив і так далі, це Чітка ознака того, що ваше партнерство з таким контрагентом може не скластися, тому, можливо, варто пошукати іншого. Для цього, як я сказав, уже є портал «Судова влада», де ви також можете внести назву юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові ФОПа, також можна ввести реєстраційний код і за цими даними знайти судові справи. Четвертий крок – перевірити фінансову звітність підприємства. Так, на сьогоднішній день вона вже перебуває у відкритому доступі, і ви можете подивитись фінансові звіти ваших контрагентів за минулий рік. Для цього ви просто в, ну, можете написати в Гуглі «фінансова звітність підприємства» і відкрити портал Державної податкової служби або Open Data Bot, або YouControl, наприклад. Це відкриті реєстри, де ви це можете переглянути, ввести дані вашого контрагента, тобто назву юридичної особи або прізвище ім'я по батькові ФОПа, або його реєстраційний код, і отримати інформацію про ті фінансові показники, які були у вашого контрагента за минулий рік. Можливо, для вашого бізнесу і для укладення угоди з цим контрагентом вам це буде важливим. І фінальний крок, за яким ви можете перевірити, наскільки доброчесний ваш контрагент, це перевірити його борги, бо насправді, як виконує свої фінансові зобов'язання партнер, покаже вам, чи варто вам з ним співпрацювати чи ні. Зробити це можна за допомогою декількох ресурсів. Перший ресурс – це сайт Державної податкової служби, на якому ви можете перевірити заборгованість вашого контрагента по податкам, тобто чи вчасно він сплачує свої податки, чи ні. Це також ознака його доброчесної діяльності. Наступне – це автоматизована система виконавчих проваджень та єдиний державний реєстр боржників. За даними назви, знову ж таки, юридичної особи чи прізвища ім'я по батькові ФОПа, ви можете перевірити, чи є у цього контрагента якісь інші борги, наприклад, не тільки перед податковою, а перед іншими контрагентами, які знаходяться вже в стягненні, тобто по яким було колись винесено судове рішення, або в іншим шляхом з нього стягуються ці відповідні борги, вони є в цьому реєстрі. Ви можете переглянути, чи комусь він винен, чи ні. І таким чином впевнити, що угоду, яку ви з ним будете укладати, вона буде безпечною, тобто, що у вашого контрагента немає інших зобов'язань перед іншими своїми контрагентами, які він повинен першочергово погасити перед тим, як робити оплати і вам. Ну і аналогічно ви бачите те, що якщо він не платив комусь іншому або не виконував роботи належним чином для когось іншого, то, скоріше за все, це може повторитися і з вами. І на додачу хочу сказати, що перевірка – це чудовий інструмент, яким вам точно варто скористатись. Це можна зробити самостійно за допомогою тих ресурсів, які я назвав, або звернутися за юридичною допомогою. Проте обов'язково треба все одно укладати договори з контрагентами, бо як би ви не були впевненими, що ви перевірили, цей контрагент не має боргів, вчасно виконує свої зобов'язання і так далі. Проте, якщо не буде договору, то у випадку виникнення якоїсь іншої складної ситуації, а вона може виникнути, у вас не буде інструменту захисту і інструменту повернути свої кошти або вимагати е, виконання робіт, поставки товару і так далі. Договір – це завжди про надійність та впевненість вашого бізнесу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал та наші інші соціальні мережі для того, щоб знати, як захистити свій бізнес. А також дивіться інші відео на нашому каналі. Я сподіваюся, що для вас вони будуть корисними.